Прегарного, благословенного, натхненного і світлого дня суботи. Такий дуже файний час, слухайте. Насправді, благодатний. Від вас вітає Красилів, Хмельниччина. Так далеко вже сьогодні зранку були дві повітряні тривоги. Надіємося, що зараз не буде. Але якщо буде, то най Бог благословить, бо б'ємося. Сьогодні навчаємося від старших. І така файна думка прийшла, бо якраз тут з отцем Петром Куркевичем прощаємося. Їде трошки на відпочинок собі до Польщі. І така чудова думка від нього. Якраз вчора радилися, про що будемо говорити нині, бо старший. А він говорить про віру, такий файний вислів. Бо і за останній час купа людей і на духовних розмовах, і на сповідях, і у приватній просто такій бесіді, то ну, бо питаються про віру, уточнюють про віру, а що з вірою не так, а як її перевіряти, а чи вона справжня, чи не справжня, бракована, підроблена. То він говорить таку дуже файну думку на одній конференції про віру. Він каже, що віра неможлива без сумніву. Віра, вірити неможливо, аби не сумніватися. Навпаки, якраз сумнів – це один із найкращих екзаменів для віри. Сумнів – це один, одна з найкращих перевірок твоєї віри. Чи ти віриш насправді, чи ні. Бо все ж таки, коли ти вже переконаний, коли ти знаєш, то це вже, це вже не віра, це вже швидше знання, це вже швидше, не знаю, досвід, це вже швидше опираєшся на якихось фактах, на чомусь, що можна дослідити. А віра, вона завжди на межі. Вона завжди на межі довіри, на межі е, сумніву. Знаю, не знаю, переконуюся, потім знову сумніваюся. Тому слухайте, якщо ваша віра зазнає сумнів час від часу, то будьте спокійні, ви нормальна людина. <laughs> Будьте спокійні, ви нормально рухаєтеся до Бога. Справжня віра завжди має сумнів. Я би навіть сказав, якщо ви сумніву не маєте, то перегляньте, у що ви віруєте. Перегляньте, як ви віруєте. Тому сумнів – це дуже нормальна річ. Просто важливо, аби сумнів не залишався лише на рівні сумніву, але аби рухатися. Тобто маєте сумнів відносно чогось, то досліджувати, копати, знати, шукати, питати, ритися, гуглити, ютубити, не знаю. Але не стати на місці. Але сумнів сам по собі, він добрий, це екзамен. Він перевіряє, а ти віриш насправді? Або взагалі там, може, ти бавився у віру?
Скільки разів ми бачимо, коли людина бавиться у віру, но не дозволяє собі сумніватися, а потім приходить якесь серйозне випробовування і все, я Бога знати не хочу, мені такий Бог не підходить. Ну так чекай, але ти, ти власне, ти не досліджував. Ти не знаєш, чому так. Ти не знаєш, що з цим робити, як на це реагувати. Ти не знаєш, як виходити з кризи. І тому, коли при, при, прийшло випробовування, ти кажеш, мені такого Бога не треба. А проблема є не у Богові, проблема є в твоїй вірі. Ти над нею не працював. Тому хороша новина на сьогодні – сумнівайтеся на здоров'я. Сумнівайтеся у Богові на здоров'я. Але ніколи не лишайтеся на самому сумніві. Рийтеся, досліджуйте, і тоді побачите, що коли будете рухатися, і про це дуже гарно і Клайв Льюіс наголошує, що коли ти сумніваєшся, потім на цей сумнів шукаєш якесь підтвердження, шукаєш якесь підкріплення, то завжди, завжди Господь тебе підкріплює, і ти стаєш твердо у вірі. Ти стаєш твердо на ногах. Тому не бійтеся сумніватися, не бійтеся випробовувати свою віру, не бійтеся її перевіряти. Ставте серйозні питання. До речі, давайте зробимо такий короткий флешмоб в описі під відео, в коментарях. Напишіть якийсь сумнів у вірі відносно Бога, відносно себе, який ви недавно переживали. Який сумнів? Одним реченням, правда, що вас зараз найбільше турбує в церкві, що вас найбільше турбує у проповідниках, не знаю, у, одним словом, у Богові, <coughs> всім, <clears throat> у всьому, що з Богом пов'язане. Також нагадую, що триває наша збірка для перемоги, то посилання на картки будуть в описі під відео. Останнім часом ми допомагали декільком волонтерам і оплатили поїздку волонтерів на схід частково. І, і таким чином боремося проти війни, боремося проти загарбників за перемогу. Тому сумніваємося у вірі, випробовуємо її і не боїмося ставити питання, навіть якщо вони серйозні. І коли знайдемо відповідь на них, то укріпнемо. Майтеся файно. Мир вам!